Тарас Шевченко. Уривок з поеми "Катерина". Кохайтесь, чорнобриви, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньку, полюбила москалика, як знала серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе свою долю там занапастила. Сидить батько в кінці столу, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозима ледве-ледве мовляє доні. Що весілля, доню моя, а де ж твоя пара, де світилки з друженьками, старости, бояри? В Московщині, доню моя, іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час годинонька, що ти народилась, якби знала, до схід сонця була б угдобила.